Вітаю в ефірі «Новини на часі». Про головні події дня розкажу у випуску. Росіяни обстріляли чотирнадцять населених пунктів Запорізької області. Зокрема, шість авіабомб скинули на Оріхів, Новоданилівку та на інші села. Через обстріли сталося одинадцять пожеж. У Гуляйпільському районі горіли три житлові будинки. У Канівському палала двоповерхова будівля на території бази відпочинку.
Надійшло двадцять шість повідомлень про руйнування приватних будинків та квартир. Мирні жителі не постраждали.
Тим часом окупанти не проводили штурми на Гуляйпільському та Оріхівському напрямках, а наші сили оборони минулої доби просунулись поблизу Степногірська.
Геолокаційні відеозаписи, опубліковані тринадцятого серпня, свідчать про те, що українські війська нещодавно просунулись в південній частині Степногірська.
Українські дрони вчора атакували тимчасово окуповані території. Зокрема, вибухи було чутно над Мелітополем та Бердянськом.
Попередньо є ураження місця базування в Новоайдарському районі, Мелітополь та Бердянськ, попередня робота П П О.
Окупанти обмежили дзвінки через месенджери на тимчасово окупованій території Запорізької області. Місцеві повідомляють про збої в роботі дзвінків Telegram та WhatsApp. Водночас заборонені росіянами ві пі ен-сервіси працюють нестабільно.
Ще один крок до повної інформаційної в'язниці. Окупанти систематично позбавляють людей можливості спілкуватись з вільним світом, залишаючи лише підконтрольні Еф Ес Бе канали зв'язку.
На ЗАЕС погіршилася ситуація із системою охолодження реакторів, які перебувають в стані холодного зупину. Про це повідомили на офіційному сайті місії МАГАТЕ. В той же час в «Енергоатомі» кажуть, після понад трьох років окупації технічний стан обладнання станції погіршується. Зниження рівня води у ставку охолоджувачі через підрив греблі Каховської ГЕС загрожує стабільній роботі систем охолодження реакторів, адже ядерне паливо тут потребує тепловідведення, а це здійснюється через систему водоохолодження.
Команда МАГАТЕ відзначила зростаючі труднощі із забезпеченням надійного постачання охолоджувальної води для шести реакторів та їхніх систем безпеки в стані холодного зупину, особливо за нинішніх спекотних погодних умов, коли швидкість випаровування висока.
Росія продовжує атакувати жителів Сумщини, обстрілює кабами та безпілотниками. Минулої доби через удар еф пі ві-дроном постраждав чоловік. Вранці безпілотник вдарив і по авто на заправці. Машина пошкоджена, у водія опіки. Також понівечене і приміщення А З С. Працівники не постраждали.
Били й по Дніпропетровщині. Вчора ввечері та сьогодні вранці ворог обстрілював Нікопольщину еф пі ві-дронами та артилерією.
Пошкоджені шість приватних будинків, господарська споруда, лінія електропередач.
Вранці ворог обстріляв з артилерії центральну частину Херсона. Поранило двох чоловіків. Вони під наглядом медиків. Пізніше по місту вдарили еф пі ві-дроном. Під удар у себе вдома потрапила жінка. Їй надали допомогу на місці. Тероризували й область. Під вогнем було понад сорок населених пунктів. Одна людина загинула, ще п'ятеро поранені, серед них одна дитина.
Російські військові били по соціальній інфраструктурі, житлових кварталах населених пунктів області, зокрема пошкодили багатоповерхівку та двадцять два приватні будинки. Також окупанти понівечили газопроводи, господарчі споруди та приватний автомобіль.
Минулої доби росіяни вбили двох жителів Донеччини у Костянтинівці та Вірівці. Ще сім людей в області дістали поранення. Окупанти били кабами, безпілотниками та артилерією. Зруйновано дев'яносто вісім цивільних об'єктів, з них сімдесят один житловий будинок.
Всього за добу росіяни сорок дев'ять разів обстріляли населені пункти Донеччини. З лінії фронту евакуйовано п'ять тисяч сімсот шістдесят шість людей, у тому числі двісті тринадцять дітей.
Час готуватись до школи. Принаймні до цього закликають лікарі. Двох тижнів літа, які залишились, саме вистачить, аби впорядкувати режим сну, визначитись із спортивними секціями та продумати раціон. Наші журналісти поспілкувались із запорізькими родинами, де є школярі, та поцікавились, чи готуються вони до школи, або все ж воліють ще відпочити на канікулах. Подробиці далі.
Підготовка до школи – це не тільки про книжки та зошити, а й про фізичне та ментальне здоров'я дітей. А щоб тримати їх в порядку, треба завчасно готуватись до нового режиму. Фахівці кажуть, аби звикнути до майбутнього розпорядку дня, варто налаштовувати школярів заздалегідь.
Поступово змінюйте час відходу до сну та час прокидання дитини, щоб на початок навчального року дитина не мала стресу перед початком занять. Важливо, щоб дитина прокидалася і лягала спати в один і той самий час, навіть на вихідні.
Повністю підтримують таку позицію та виконують поради лікарів у родині Філатових. Платону скоро десять. Хлопець вже готується до початку навчання. Для нього ця справа звична, адже восени він піде до п'ятого класу.
Трішки в режим роблюсь. Та просипатися теж на, на час раніше. Я роблю, роблю кожен день зарядку. Я їм багато яблук, яблук та п'ю вітамін Д. І піддержую собі, себе у формі, щоб бути Щоб бути розумніших всіх в класі.
Разом з батьками та бабусею школяр поступово налаштовує себе на новий навчальний рік. А прикладом йому слугує старший брат Лев, який йде вже у восьмий клас.
Yeah, він займався у нас спортом. Окей, good.
Georgios playing his guitar.
Ярослава Михайлівна каже, дисципліна – це запорука успіху, тому до режиму ставляться серйозно. Обидва хлопці – спортсмени і мають неабиякі досягнення у спорті. Нагороди, медалі, кубки – все завдяки вибудованому розпорядку.
Якщо раніше ми е, вставали тоді, коли хотіли, скільки хотіли спали, то зараз ми строго вісім годин ранку, підйом і е, сніданок, а тоді вже займаються своїми справами. Тому, щоб діти не хворіли, стараємося їх, як кажуть, привчати до гартування, до, загартовуємо, проходить повністю медогляд, повністю всіх лікарів, руф'є робимо для школи, постійно додаємо вітамін Д і всі вітаміни для укріплення кості.
Але при цьому медики радять скористатись останніми тижнями літа на повну. Наприклад, більше гуляти на свіжому повітрі. Хоча про активний відпочинок не варто забувати навіть тоді, коли розпочнеться навчання, адже це важлива складова здоров'я дитини та можливість розвантажитись після занять, наголошують лікарі.
Щоденні прогулянки на свіжому повітрі не менш півтора-дві годинки є обов'язковими для всіх учнів, всіх ланок. Вони допомагають наситити киснем організм, зміцнити м'язи та зняти нервове напруження. Після уроків та виконання домашніх завдань дитині потрібен час для відновлення. Пропонуємо це зробити на вулиці, на свіжому повітрі, під час рухливих ігор, якщо це учні початкової ланки, якщо учні вже старших класів, на допомогу прийдуть спортивні секції.
Тож, доки канікули тривають, у школярів ще є час налаштувати свій біоритм та змінити рутинні звички. Валерія Гетьман, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.
Василівська тарілка – нове місце сили. У Запоріжжі з'явився яскравий мурал, який має особливе значення для вимушених переселенців. Бердянська художниця Вікторія Писоцька за три дні розмалювала трансформаторну будку в Комунарському районі. Що символізує мурал та яке значення заклала у нього місткиня, розповість Вадим Сорвін.
На фасаді трансформаторної будки художниця з Бердянська зобразила відому Василівську тарілку. Архітектурна споруда незвичної круглої форми багато років була своєрідною візитівкою Василівки. Раніше тут розташовувався пост ДАІ, а сьогодні тарілка стала символом, який нагадує переселенцям про рідний дім.
Для мене це теж такі спогади, це дорога додому. Тобто, коли я їду додому, звичайно, я бачу цю тарілку кожен раз. Тому Мені хотілося б, щоб в нашому місті для кожної людини, яка є переселенцем, що для нього був якийсь такий куточок для спогадів.
Тривалий час Вікторія обирала місце для творіння і знайшла у Комунарському районі. Щоправда, дозвіл довелось чекати місяцями. Поруч із тарілкою художниця намалювала родину з трьома дітьми. Це змінилось у процесі, адже в ескізі людей було менше.
Кольори були спочатку більш такі яскраві, але коли побачили, ну, де це буде знаходитись, так і воно підходить і до дитячої площадки, і, в принципі, одразу погодились, що саме в такій кольоровій гамі буде. Змінювалася ще кількість людей. Спочатку їх було троє, але потім додали ще трошки.
Нині ж знаменита тарілка не тільки асоціюється з в'їздом до населеного пункту чи початком дороги на море, ділиться міський голова Василівки. З початком окупації Запорізької області через російський блокпост неподалік сотні тисяч українців виїжджали на підконтрольну територію, зокрема й до Запоріжжя.
Це і для нас особисто, це асоціація свободи, це е, початок дороги життя, це е, початок е, для когось нового життя е, поза своєю домівкою, поза своєю територією, але у вільній Україні.
Свого часу навіть проводили фестиваль «Тарелка Фест», присвячений легендарній тарілці. А її футуристична форма не раз потрапляла до рейтингів найоригінальніших споруд України. Вадим Сорвін, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.
Більше новин шукайте у нашому Telegram-каналі. Пропонуйте і власну інформацію через Telegram-чат-бот. Тримаємо стрій та віримо у Збройні Сили України. Побачимось у наступних випусках.